Гарненький бюджетний варіант по Xiaomi Redmi шість A, тисяча сто ціна. Досить непоганий стан, але тут ось є царапки. Так, по телефону серйозного критичного немає нічого. Повністю перевірений, протестований. Є роз'єм на наушники три і п'ять. По екрану теж серйозного нічого немає, працює все досить добре. Зараз покажу інформацію про телефон. Redmi шість A, дев'ятий Android встановлений, шістнадцять гігабайт пам'ять телефону та два гігабайти оперативної пам'яті. Е, показую ще камеру. Так, дозволити, дозволити. Ось така тут камера, ну, доволі непогана. Е, в комплекті йде зарядний шнур мікро та телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Кому цікаво будь-яка інша модель або саме ця, пишіть мені у повідомлення або силочка у шапці профілю на телеграм-канал.